Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо проходити гру Never Alone. І в тій серії ми знайшли дуже жахливого чоловіка, який спалив поселення нашої дівчинки, Нуни, і також втекли в черговий раз від ведмедя. Також ми знайшли барабан людини сови. Ну і тепер я думаю, що ці рибки нам повинні допомогти і перенести нас на іншу крижинку. Так, ну щось вони дуже повільні, якісь ці рибинки. Але головне, що вони нам допомагають і... Так. То головне не пропустити, коли ці рибини уходять. Так, о, і знову привіт. І знову ведмідь. І він дуже швидкий, як бачимо. Так, треба швидше, швидше бігти. Ух, це було гарно. І знову він, знову він внизу, знову він купається. А тут е, важко було б від нього втекти, бо дивіться, який тут сніг.
Pisaasuġumiaġalugu nanuq annakkuvit piñatitaaġviitchuq. Kaakami nanuq nikatchalaitchuq.
Так. Голодний ведмідь просто так не здасться. Ну, будемо чекати на... Ну, тут ми вже звикли, що небезпека на кожному кроці. Я навіть бачу небезпеку в цій сові. Але добре, що вони поки що нас не б'ють, як це в Маріо
Aglaaŋ tamanna nuna allauruq.
відбувається. Так. Ого. Як може присунути нас. Дивіться, як крига рухається. Непередбачено. Непередбачено, і вітер допоміг нашій Нуні покупатися і ще <laughs> розплющила песця. Це ж треба так. Ай-яй-яй-яй, не встигну. Встигну. Так, і тепер назад, подивіться, крига пішла. І от вперед. Так, і песець
Nuktallaniqsuq qanupataaq.
занервував. Психонув, я б так сказав. Вирішив одразу стрибнути, але там було не обов'язково. Так. І отут можна почекати.
От тепер треба швиденько. Тепер треба швиденько, щоб воно не притисло, бо хто його зна... Ох ти, йо! Подивіться. Оце так... Ну це так розплющило. Так, давайте отут почекаємо. Песець, е... на жаль, Нуна стала свідком того, що з песця робить, роблять биток. І <laughs> Нуна їде з глузду, бо все-таки вона стала в попередньому кадрі свідком жахливих подій. Так. А, тут два рази тепер крига валить. Тому, так, і тут, я думаю, почекати треба. Хвіст може притиснути тільки. Дуже велика небезпека! Ні. Добре. О, геймпад як деренчить, я б сказав. Вібрує дуже сильно. І тепер песець застряг, але ненадовго. Так. Кригу пройшли. Що далі? Що далі у нас на шляху? Це дуже цікаво. І, якщо чесно, я трошки збився. Що ми тепер шукаємо? Жахливу людину ми знайшли. Ого, вот що ми. Ми просто виживаємо тут.
Taapkuak tikittakkaak nannupsitraŋa.
Давай, давай, песець, песець.
Aasii piyumagilipiksuaġaik.
На тобі. По морді.
Tiki.
По морді. Так, а що тепер песцю робити? Супер. А як же ж? Давайте подумаємо. Там завалило. Так, а він дострибне сюди? По мордам. По мордам. Так, а що ж песцю? Нема ніякого ні канату, нічого. Так, може... Може песець... Так, а я повинен зістрибнути і болою там бахнути? Ні. Так. Давайте подумаємо. А я ж так не можу. Дівчинка так не може. На жаль. Що ж тут може бути? Ну, по мордасам ми йому допом... Може, десь треба розбити?
Ой-ой! Так. Ще й лупиться головою в кригу. Так, де тут можна болою, може щось розбити? Крім його морди. Так. Ну це вже погано. Ну це вже погано. Там завалило. Тут нічого не видно. Так. Ведмідь завис. Так, песець. Ну я так шкрябатись не можу. Що ж тут може бути? Так. Може якось щось пробити можна. Ой! О! Він не, не зміг, він тільки... А, ось що треба було зробити. Ось що треба було зробити. Але все одно. Чим це допомагає? Я ж все одно... Я ж все одно не зможу підстрибнути. І треба якось, щоб його виманити. Цього ведмедя треба виманити. Хоча, дивіться. Так. Не ясно, взагалі не ясно. Так, ну може іще раз він повинен бахнути. Давайте спробуємо спровокувати його іще раз. Але песець починає падати. Так.
Так. Він, по-моєму, повинен все розвалити це. У мене таке враження, що треба отак от його... Але тепер як песцю його заманити. Так, треба тепер я заманюю. І ей, ей! Сюди! Давай сюди. Так, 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 швидко, швидко. Ох! Нарешті, нарешті ми це пройшли. Так, ну і...
Tavra annakkaluaqtuk aglaan iḷitchuġiruk qanuqipiaqtilaaŋa nuna atilik.
Тане, тане крига і... І ролик. Ось так. Ну, затримались ми з ведмедем.
Niviaqsiaġrualuglu tiġiganniaġlu imaaqtuk. Aasii taġium aŋalatkaqsivḷugik. Taġium igukkaik qaiġusuŋiñun puktaaqpaum. Araa qanuqtik taimma ipiŋitpak.
Хоч в ясну погоду Кунууксааюка був гарним мисливцем, в заметіль полювати ніяк не можна. І так, ідемо. Тепер ми будемо плисти. І тут також поганувато видно. Так, ну давайте плисти кудись вгору. <laughs> Так дивно, дивіться, вода. Подивіться, як. Оп. Ну так. Прикольно зроблено. Песець вирішив в одну сторону. Ну, на в іншу. Ну, я не знаю, в яку. Я думаю, що попірнати тут навіть можна. Ну і нам пора йти. Ми кудись потрапили в інший світ. Ага, ось, куди нам треба. І тут сови є навіть. Так. Тепер ми хоч плавати вміємо. А, ми можемо просто так. Так, натиснути і утримувати. Щоб плисти швидше. Він хоч не... Нормально, там дихання вистачає, чи тут немає такої штуки. Так, і тепер нам знову наші помічники. Так, може повзти вже песець. Так, як визвати отого?
Не розрахував песець. Але ще раз. Чудово. Так. Є. Так, а як же його туди запустити? Я думаю, що аж туди треба запустити. Такий ефект був, ніби я песця збив. Дивіться знову. А як же ж його? Може просто треба... Ні. Якісь незрозумілі речі тепер. Ану, піднімеш нас? Не підніме. І так не докину. Ну, песець трошки підвів, але нічого. Так, ну, знову якась така проста річ. Так, і знову, знову песець нам повинен допомагати, бо не допоміг до кінця. Так, опускай цю штуку і... Та ну що ж ти не дострибуєш? Так, а як же ж його... Так. Не зрозуміло трошки. Куди кидати цю болу? Може просто вверх. Так, розкрутила і... Щось вверх вона не кидає. Так, може так кине вверх. Так, давайте ще от тут спробуємо. Ні. Щось вона якось дивно кидає. Не хоче вверх кидати. Тільки отак от. Дивно. Дуже дивно. І це й опускає одразу.
Ну, я не часто граю в платформери. Може, тут якісь секрети є в платформерах. Але... Де там та штучка? Може, вона повинна підняти нас якось? Ну, не, не докидає вона. Бачите? А в, а в дуже вверх вона не хоче кидати. В стрибку, ну, вона не вміє це, цього робити. Вона або кидає, або стрибає. Неясно. Ну, я думаю, що на цій головоломці ми можемо закінчити. Зараз десь за кадром спробуємо щось зробити інше. І тоді включимось в наступну вже серію. Якщо вам це сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих і далі будемо проходити разом і дізнаватись історію дівчинки Нуни. З вами був Deni3D. На все добре.